Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Кажучи правду, ви завжди ризикуєте когось образити. Я почув це від Дж. Петерсона. Щоб мислити, треба ризикнути видатися образливим. Саме це сталося, коли Ісус говорив із фарисеями. «Оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене». Від Матвія 15:8. Книжники та фарисеї прийшли до Ісуса, щоб обговорити релігійне питання. Ісус слухав і, звичайно, думав, а тоді вирішив сказати правду. Тоді він не просто ризикував, що його слова прозвучать надто образливо. Здається, він зайшов надто далеко. Настільки, що його учні пізніше запитали: «Ти знаєш, що твої слова образили фарисеїв? Чи ти знаєш, що фарисеї, почувши це слово, спокусилися?» Від Матвія 15:12. Здається, Ісусові було однаково. Він продовжив: «Залишіть ви їх. Це сліпі поводатарі для сліпих». Від Матвія 15:14. Розмірковувати над істиною та говорити слова правди – так ви завжди ризикуєте образити своїх слухачів. Любити, слухати та говорити – це все пов'язано з ризиком. Ризикуйте для Господа. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі за те, що Ти допомагаєш нам правильно мислити. Зі Святим Духом усередині нас, який спрямовує і веде нас, ми можемо любити інших з Тобою та Твоєю силою всередині нас. Дай нам любити Твоєю любов'ю, навіть якщо є ризик видатися образливими. У ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.